Як я сказав, запрошую до слова представників нашої групи дружби з Вірменією. Правильно я розумію? Будь ласка.
Дякую, колеги. Ми, члени групи дружби з міжпарламентських зв'язків з Республікою Вірменія у Верховній Раді України, вітаємо завершення переговорів щодо повного тексту проекту Угода про мир та встановлення міждержавних відносин між Республікою Вірменія та Азербайджанською Республікою. Ми високо оцінюємо рішучість, далекоглядність та політичну мудрість, які продемонстрували обидві сторони, зробивши цей історичний крок до сталого миру та стабільності на Південному Кавказі. Переконані, що ця угода розпочне нову главу для регіону, засновану на взаємоповазі, принципах міжнародного права та щирому прагненню до добросусідських відносин. Сподіваємося, що сторони скористаються історичним моментом задля завершення десятиліть конфлікту та побудови процвітаючого і сталого миру на Південному Кавказі. Україна, витримавши наслідки війни та агресії, глибоко розуміє справжню цінність миру і підтримує всі щирі зусилля сторін щодо врегулювання конфлікту шляхом діалогу та дипломатії. Підкреслюємо, що не існує альтернативи принципам територіальної цілісності, суверенітету, недоторканності міжнародно визнаних кордонів, а також неприпустимості застосування сили. Група дружби з міжпарламентських зв'язків з Республікою Вірменія у Верховній Раді України поділяє зусилля уряду Вірменії щодо ініціативи «Перехрестя миру». Це амбітний план, що відображає готовність Вірменії зробити конкретний внесок, аби Південний Кавказ став регіоном співпраці та спільного добробуту. Ініціатива, що створює унікальну можливість для відновлення довіри, розкриття економічного потенціалу і сприяння більш стабільного та інтегрованої регіональної архітектури взаємодії. Група дружби з Республікою Вірменія також висловлює підтримку європейському курсу, який обрала Республіка Вірменія. Ми вітаємо незворотність руху до демократичних цінностей, прав людини, свободи, рівності та верховенства права. Ми підтримуємо цивілізаційний вибір Вірменії та готові й надалі поглиблювати міжпарламентські зв'язки і обмінюватись найкращим досвідом. Дякую та шноракалутюн.